Привіт! Відео з Ясниського кар'єру. Думаю, всі його знають або чули. Там у нас вхід, як завжди, ми колись відпочивали там і заходили або пішки, або машиною. Машиною в'їзд 200 гривень. Тепер уже, а пішки безкоштовно. По тій стороні завжди було мілко, чиста вода, дуже багато відпочивальників, але сьогодні ми на протилежній стороні, оскільки тут тепер по вихідних дуже часто роблять різні концерти. Концерт відбувається ось за тим лісочком маленьким хвойним, тут просто не видно з цього боку. Ось там стоїть сцена, підготовка цілий день і під вечір робиться концерт. Тому тепер за вхід просять 400 гривень з однієї людини. І ми знаходимося на протилежному березі. Чому з'їхали з другої сторони, щоб не платити і просто відпочити вдень, а не на концерт. І пускають тільки ось на таких завалах піску, скажімо так. Тут лісок, там поверху йдуть люди або понизу йдуть люди. Ось так. Купа людей. Вони от по стежці по піску так сюди прямують, бо паркують машини за лісом далеко аж там, щоб потрапити просто покупатись. Їх сьогодні менше, бо, напевно, все ж таки погода не дуже, скоро буде дощ, але вчора було значно більше. Субота, неділя. Тут так завжди в будні дні, тут, напевно, можна без проблем, так як сказали на вході, входити так, як завжди там, і відпочивати по тій стороні безкоштовно.